Hello, hello. My name is Santa Claus from Finland and Lapland.
Найатмосферніші міста Європи на Різдво. Різдвяний період – час тепла, затишку і нових вражень. Ми обрали для вас напрямки, де святкова магія відчувається буквально з першого кроку. Лапландія, Фінляндія – це казкова країна для дорослих і дітей. Полярне сяйво, засніжені ліси та резиденція Санта-Клауса в Рованіємі. Можна кататись на санях під дзвіночки північних оленів, пробувати собачі упряжки або провести ніч у прозорому іглу. Копенгаген, Данія. Тут Різдво має власну філософію – хюге – тепло, затишок і гармонія. Парк Тіволі перетворюється на справжню зимову казку з гірляндами, тематичними інсталяціями та ярмарками. Страсбург, Франція – справжня європейська столиця Різдва. Кожна вуличка тут стає святковим ярмарком від ароматів ванілі та пряників до музичних подій і майстер-класів. Нюрнберг, Німеччина. Класичний різдвяний ярмарок з дерев'яними будиночками, нюрнберзькими пряниками, червоними тканинами, ковбасками та гарячим вином. Таллін, Естонія та Рига, Латвія. Тут можна гуляти під м'яким світлом ліхтарів, куштувати місцеві смаколики та милуватись першими різдвяними ялинками Європи. Space Motion у Шарм-ель-Шейху. Цього року зустріч нового дві тисячі двадцять шостого року стане по-справжньому космічною. Клуб Vibe запрошує гостей на грандіозне святкування Space Motion тридцять першого грудня. Для гостей Sunrise Resort участь безкоштовна, включно з трансфером та одним напоєм. Для віп-гостей приватна зона, два напої та ексклюзивний трансфер, танці під улюблені треки, світлові шоу та атмосфера справжньої новорічної магії гарантовані. Не пропустіть шанс провести новорічну ніч у Space Motion. А от з динамічним пакетуванням від T P G можна легко забронювати готель. Заходьте на сайт T P G точка U A, далі підбір. Вибирайте країну Єгипет. У блоці «Транспорт» натискайте на прапорець, наземне обслуговування та джі ді ес. Додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах-курортах вибирайте Шарм-ель-Шейх. Натискайте «Знайти тур» і ось перед вами вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте і оплачуйте. А посилання на всі тури та більші ідеї можна знайти в нашому Telegram-каналі. До зустрічі!